Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідуємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу "Літній ранок". Тож сідайте зручніше, вистава починається.
Настав літній ранок, прокидалася природа. Сонце потихеньку піднімалося, а наші друзі ще спали солодким сном. Але літо не любить спати довго.
Гав, гав, який чудовий ранок! Сонце світить, пташки співають, хочу бігати і гратися. Мовчик, прокидайся.
Мрррр. Ще п'ять хвилинок, Гавчику. Який поспіх? На вулиці ще так спокійно.
Спокійно? А хіба не чуєш, як світ кличе до пригод? Подивись, які гарні квіти.
Пі-пі-пі-пі-пі. Ой, а хто це так голосно розмовляє? Це ж Гавчик і Мурчик. Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, Піпко! Ти вже прокинулася?
Так, я вже шукаю сніданок. І, здається, чую запах смачного сиру.
Сир? А може, рибка? Мрррр.
Доброго ранку, друзі! Я сонечко. Я щойно прокинувся і вже, і вже поспішаю погрітися на сонечку. Гав, гав, привіт! Як добре, що ти з нами! Літній ранок найкраще починати з друзями.
Так, так, давайте придумаємо, чим ми сьогодні займемося.
Ну, гаразд. Тепер я зовсім прокинувся. Це ж літо, це справді добре. Може, пограємо в доганялки?
А я можу літати високо-високо і спостерігати, чи ніхто не порушує правил гри. Гав-гав, відмінна ідея. Я можу доганяти всіх.
А я можу бігати так, що ніхто мене не наздожене.
Друзі так захопилися грою, що зовсім не помітили, як на небі з'явилися темні хмаринки.
Гав-гав, щось повітря змінилося, і сонечка вже не видно. Ой-ой, здається, буде дощ, мої крильця намокнуть.
Мрррр. Я не люблю дощик, мої лапки стануть Мокрими.
Пі-пі-пі-пі-пі, треба швидко сховатися.
Ой, який же сильний дощ! Бррр, холодно.
Добре, що я встиг.
Дощик лив і лив, поливаючи квіти і травичку. Але наші друзі не сумували, адже вони знали, що після дощу завжди з'являється сонечко.
Ого, ура! Дощик скінчився, повітря таке свіже.
Мррр. І травичка така зелена.
Пі-пі-пі-пі-пі. Дивіться, яка велика калюжа. Можна пускати кораблики.
Дзз. А ще після дощу завжди з'являється веселка. Подивіться, яка краса! Отже, дощик – це теж добре.
Він напоїв квіти і травичку.
І зробив калюжу для корабликів. А ще після нього з'являється веселка.
І ось під яскравим літнім сонечком, що знову засяяло після дощу, друзі продовжили свій день. Собака Гавчик, кіт Мурчик, мишка Піпка і жук Сонечко. Всі вони були раді літньому ранку і новим пригодам, які він приніс, навіть якщо це був дощик. Нехай і ваш ранок завжди буде таким же яскравим і радісним, а дощик ніколи не завадить вам гратися і веселитися. І пам'ятайте, діти, літо – це час для ігор, дружби та веселощів, навіть якщо іноді йде дощик.
Малята, ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитися з театром і виставами, які вони показують. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Сонце світить у віконце, звеселяє всіх малят. Прилетіло до нас літо, мов метеликів парад. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас.
Річка кличе до водички, тепла, чиста та дзвінка. Будем бігати, стрибати і на сонці засмагати. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче. Літо дивний час, радість для всіх нас. Жук сонечко літає, бджілка мед збирає, кожен день пригода і така свобода. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче. Літо дивний час, радість для всіх нас.